Зі штабу Майдану по бульвару Пушкіна 8. Примітно, що майданівці та автомайданівці не тільки відправляли допомогу, а й зустрічали бійців батальйону «Донбас». Останні тут у Кременчуці, об'єднавшись із кременчужанами, рушили у зону війни, щоб в Україні запанував мир. Хлопців у дорогу відправляла і наша знімальна група. Біля штабу ВО «Майдан» сьогодні по обіді було традиційно людно. Допомогу, яку приносили на штаб та збирали у торговельних мережах міста, тут вкотре вантажили у дорогу. Який це вже транш з нашого міста на схід, порахувати важко. Але майданівці зізнаються, активність кременчужан не падає. Люди продовжують нести на потреби військових все, що можуть.
Як кажуть хлопці, що колосальний вклад Кременчука в Слав'янськ, і тому Слав'янськ не в жовтні, в листопаді був звільнений, а буквально от в цьому місяці. Так що це завдяки, опять-таки, завдяки простим людям. Допомога сюди йде і воїнам, простих людей.
Люди різного віку, абсолютно різні, хто чим може, розумієте, хто картоплю, хто огірки домашні, хто свіжі, хто навіть яйця, то есть, ну, розумієте, хто що може.
Від кременчужан не відстають і комсомольчани. Анатолій Гілевич теж запевняє, у сусідньому місті чимало небайдужих до долі України. І вони підтримують військових, чим тільки можуть.
Активность увеличивается в геометрической прогрессии. Помощь также сопереживающих людей становится больше, и это не может не радовать.
Ось і ця жіночка сьогодні до відправлення на схід приготувала хлопцям смаколики. Твердить, хотіла підсолодити життя та підняти настрій.
Привезла торти хлопцям домашні, щоб солоденько їм було.
Що б хотілося побажати хлопцям?
Хлопцям, звісно, перемоги. І щоб всі-всі живі вернулися. Чесно кажу. Лягаю, думаю, як вони проснулась, думаю, як пройшла у них ніч.
Вже дівчата зі штабу зізнаються, окрім допомоги харчами та речами, ті, хто приходять на Пушкіна 8, завжди передають і слова підтримки.
На словах передають найкращі побажання, щоб хлопці трималися, щоб хлопці не переживали, ми їх підтримуємо, як можемо, молимося за них.
Все, що збирають небайдужі люди, тут традиційно везуть на схід. Сьогодні у зону АТО відправилось 8 автівок. У колонії з допомогою були і хлопці з батальйону «Донбас». Вони до нашого міста транзитом зі столиці везуть подароване армійцям авто. Говорячи про війну, говорять, сьогодні кожен має засвоїти наступне.
На какую-то часть вашей страны идет вторжение. И пока что это в основном это сдерживают добровольцы. Человек, если он украинец, то он это навсегда. А человек, который что-то себе придумал, то это, вы знаете, это приспособленец. Сегодня так, завтра, если пришли бы там аквафреши, он бы сейчас радовался не меньше тому, что пришли наши украинские флаги. Есть и такая слои населения.
Какие настроения среди бойцов?
Только положительное. Ни у кого нет ни малейшей капли пессимизма, и это 100%.
А вы видите какой-нибудь вообще просвет в этом?
Просвет.
Конечно, видел. Мы этот просвет зажгли в декабре прошлого года. Теперь нужно просто отстоять его. И все.
У батальйоні «Донбас» несе свою варту і ось цей хлопець із Кременчука. Він каже, надзвичайно приємно бачити своє місто сьогодні і відчувати підтримку містян там, у зоні війни.
Ну, честно говоря, это удивительно. Идешь по городу, не оглядываешься, не смотришь. Действительно, это очень приятно быть в родном городе. И не менее приятно возвращаться туда, там, где ждут товарищи, которые звонят, постоянно спрашивают, переживают за нас, когда мы вернемся. За 2 месяца, которые мы участвуем в АТО, мы сплотились, мы одна семья. Хочется поблагодарить всех жителей города Кременчуга за огромную поддержку, которую люди одерживают. Хотелось бы назвать ряд предпринимателей, которые нам оказали очень активную помощь, но не можем в связи с тем, что люди попросили пока не сообщать их имена. Жители села Недогарок нам очень помогли, градерские рыбаки нам очень помогли, Кременчугский автомайдан нам очень помог. Всем огромное спасибо. Хочется попросить наших матерей, отцов, жен, у кого они есть, девушек, братьев, сестер, чтобы нас дождались. Перед каждым выстрелом, который идет в зоне АТО, мы вспоминаем прежде всего о них и о своей стране.
А вы как попали вообще в зону АТО?
По зову сердца смотрел передачи, где активно показывались действия батальона «Донбасс». Ну, вот наступил тот переломный момент, когда я тоже решил принять активное участие в этой кампании.
Сьогодні, окрім підтримки свого міста, Аморок отримав і символ Кременчука на згадку.
Рідний прапор, щоб там бачили кременчужани, що про них тут не забувають, що ви теж там воюєте за Україну, за волю, за долю України.
Дякую, дякую. Слава Україні! Героям слава!
Окрім прапора Кременчука, хлопцям з батальйону «Донбас» передали і прапор з символікою їх батальйону, зроблений буквально сьогодні. І прапори, і авто перед дорогою було освячено, а хлопцям передали ікони і хрестики. Кременчуцький ж боєць твердить, у нього на війні теж є оберіг.
Есть оберег, я охотник, и у меня святого Николая, как раз этот оберег, я его все время ношу, он у меня находится в кителе, и как раз как иду в бой, он у меня находится там.